Донать на снайперів Сил оборони. Спільна мета – двісті двадцять мільйонів гривень.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова і поговоримо зараз про справи суспільно-політичні. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олександре, добрий ранок, слава Україні.
Ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із реакції суспільства на те, що Залужний пішов у відставку. В Києві на Майдані Незалежності напередодні вийшли супротивники такого кроку. А, власне, на Майдані перебувало близько сотні людей. Принесли вони плакати, вигукували гасла на підтримку Залужного, ну а деякі з них скандували «Зелю геть». Скажіть, будь ласка, як це сприймати? Мітинг, як ми бачимо, масовим не був, і ми точно не знаємо насправді, хто ці люди, які вийшли на Майдан. От що нам про це розуміти? Пане Олександре, не чую вас зараз, а ви мене? Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», зараз спілкується зі мною, і говоримо ми про справи суспільно-політичні. І говоримо про те, що напередодні на Майдані Незалежності з'явилися якісь люди, було їх ну не дуже багато, як для Майдану Незалежності і як для таких протестів. Ну і, власне, намагаємося з'ясувати, що це для нас може означати. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», знову на зв'язку. Пане Олександре, чи чуєте мене зараз?
Так, так.
Угу. Ми говорили про Майдан Незалежності, про учорашню акцію, що сотня людей прийшли. Як нам це сприймати, як розуміти?
Ну, власне кажучи, це ініціатива окремих громадян, які вирішили висловити таким чином своє ставлення, свій протест проти рішення, яке відбулося, і, можливо, в той спосіб, в який це відбулося. Бо, власне кажучи, все вказує на те, що не Валерій Залужний пішов у відставку, а його відправили у відставку. Ну і, власне кажучи, на тлі тієї поганої комунікації, яка відбувалася, бо суспільство так і не отримало відповіді, чому, чому це сталося і в чому причини цього рішення, бо були емоційні, знаєте, такі дуже розмиті формулювання, а абсолютно заслужене нагородження Валерія Федоровича званням Героя України свідчить про те, що справа, ну, в принципі, не в професійних якостях і в чомусь іншому, бо це визнання і єдине питання, чому це звання генерал Залужний не отримав раніше. От мені здається, комплекс всіх цих питань, він якраз і призвів до того, що люди вийшли на Майдан. Є одне, є один момент, який є, знаєте, таким суперечливим, бо під час війни, під час воєнного стану зібрання, акції протесту, вони заборонені і законом, але є у нас прецеденти, коли, наприклад, під місцевими органами влади збирали людей, які протестували проти місцевих керівників, які витрачають кошти не на оборону, а на будівництво стадіонів і так далі. І те, той факт, що по прецеденту це відбувалося, вочевидь, дає можливість всім іншим е, таким подібним акціям відбуватися в, з інших приводів. От, власне кажучи, все.
Угу. А такого підігріву, таких суспільних настроїв до того, щоб люди виходили на протести, поки що немає, я так розумію. Слава Богу, немає, тому що це дуже небезпечно може бути для держави Україна під час війни. Вірно, я вас зрозуміла?
Ну, власне кажучи, дуже багато людей якраз розуміють, що це не варто робити. І коли йшла дискусія про от якраз цю ініціативу, дуже багато людей, які були обурені рішенням, вони якраз і зазначали, що під час воєнного стану, під час війни не можна починати такі акції. І, власне кажучи, люди, які закликали прийти порадитись, вони намагалися відповісти от на ці закиди. Але, тим не менш, ми бачимо, що значна частина людей, які дійсно були незгодні з рішенням, в тому числі були незгодні з тим, що треба активно протестувати. Бо, вочевидь, це тут є важливий момент. Є Україна і у нас є ворог в Кремлі, в Москві, в Росії, який, ну, власне кажучи, може скористатися е, такими речами, як дестабілізація е, і так далі.
Угу. Ну, ви вже згадали про те, що Валерію Залужному присвоїли звання Героя України. Також Героєм України став Кирило Буданов, керівник ГУР. Я передивлялася це відео, поширене Офісом президента, і насправді дуже стриманий був Кирило Буданов, такий дуже серйозний і розчулений, мені так здалося, Валерій Залужний двічі обійнявся із президентом. Скажіть, а як розуміти дійсно оцей жест, да, звання Героя України для Залужного? Намагалися так трошки підсластити цю пілюлю, зробити відставку такою відносно дружньою, ну такий згладити гострі кути цей крок, щоб трохи знову-таки заспокоїти суспільство?
Ви знаєте, мені здається, от саме так і виглядало. Я не знаю, що малося на увазі, бо я повторюся, що Валерій Залужний, він набагато раніше напрацював на таку відзнаку, тим більше, що генерал Сирський отримав відзнаку героя значно раніше за оборону Києва. І, ну, теж я нічого не хочу сказати, що це не заслужена нагорода, але це заслужена нагорода, але, ну, ми, в принципі, можемо, е, можемо ставити питання, чому генерал Залужний не отримав цю відзнаку раніше, а так вийшло, як, знаєте, такий утішительний приз. І тому от сам, сама відзнака і те, що це відбулося на тлі відставки, так і виглядає. На превеликий жаль. Хоча, знову ж таки, практично всі відзначали, що Валерій Залужний – це людина, яка абсолютно достойна цього звання.
Абсолютно. Ну і цікаво подивитися на реакцію світових засобів масової інформації на відставку Залужного, тому що з одного боку підкреслюють всі його велику популярність в Україні, з іншого аналізують іноді й доволі критично деякі його дії, нагадують про підзвітність президенту і про право Зеленського звільняти головнокомандувач. Такий тверезий дуже коментар вчора вийшов від Інституту вивчення війни. Мовляв, це війна, і під час війни можуть відбуватися і ось такі звільнення, і ось такі заміни. А, ну і ми пам'ятаємо публікацію від британської The Economist. Тут звільнення головнокомандувача Залужного назвали новим етапом війни і навіть припустили, що Зеленський може помилитися. А от дійсно, наскільки доленосним рішення президента щодо звільнення Залужного вважають на Заході, що розуміємо із цих публікацій?
Ну, власне кажучи, деякі публікації вийшли, ну, аж занадто різкими заголовками, які, ну, скоріше підливають масло у вогонь, бо, власне кажучи, з характеристиками генерала Сирського, генерал Сирський воює з дві тисячі чотирнадцятого року, і, власне кажучи, тут варто говорити про те, що це скоріше один із тих генералів, який вів українську армію, ну, досить довго і проходив теж, теж по різних щаблях. Тобто, ну, власне кажучи, тут скоріше можна говорити про те, що дійсно ця заміна може стати доленосною, бо з одного боку всі помилялися і, вочевидь, що під час війни не може бути тільки переможних якихось реляцій, тим більше ми розуміємо, з ким Україна воює, з країною, яка переважає в ресурсах на багато разів. І, власне кажучи, тільки завдяки допомозі наших західних союзників і героїчному опору українських збройних сил, українського народу, ну, власне кажучи, вдалося відстояти українську незалежність, державу. І е, тому ми маємо розуміти, що генерал Залужний дійсно, він з самого початку війни очолював армію. Він людина, яку багато е, людей і в Україні, і в армії, і за кордоном, ну, вважають окремою фігурою. І тому зараз Володимир Зеленський, коли призначає генерала Сирського, який не має от тієї популярності, це треба визнати, і скоріше вважається, що він буде, не буде опонувати Верховному головнокомандувачу і буде виконувати його рішення беззаперечно. Про це теж пишуть західні ЗМІ, і е, саме тому цей момент може стати поворотним, бо якщо раніше е, деякі речі прикривалися, ну, фактично в, у, в, в свідомості громадян іменем і харизмою Залужного, то зараз все буде лягати на президента, власне кажучи, невдачі і перемоги. І тому тут можна сказати, що Володимир Зеленський дійсно взяв на себе абсолютну відповідальність за те, що буде відбуватися далі. І з цієї точки зору ми можемо, в принципі, спостерігати, що далі може бути і проблеми з довірою, проблеми з тим, що вони, в принципі, почалися проблеми з тим, що вже, знаєте, фактично порівну частина суспільства вважає, що Україна йде не в тому напрямі і в тому напрямі. Власне кажучи, для України це стабільна ситуація, але під час війни важливо, коли є довіра до керівництва. І якщо вона буде стрімко падати, ну це теж одна із, знаєте, вікно можливості для ворогів, для того, щоб впливати на ситуацію.
Угу. Ну, з іншого боку, бачите, яка цікава склалася ситуація, яка цікава склалася історія, бо з політичної точки зору, якщо брати до уваги те, що Зеленський цим звільненням міг задовольняти власні політичні амбіції, ну, це, це тільки теорія, так, це, це там немає такого чіткого підтвердження і таких заяв немає, тим не менше, якщо це припускати, він не виграв з цієї ситуації, тому що, знову-таки, як ви кажете, він тепер взяв на себе цілковиту відповідальність і все, що відбуватиметься на фронті, тепер за це також відповідатиме президент, бо всі згадуватимуть про Залужного і думатимуть про те, а як би він розрулив цю ситуацію. Добре, а давайте поговоримо про мобілізацію. Ще одна важлива, дратівлива, необхідна тема для нас, українців, і для українського суспільства. А зараз із приходом на посаду головнокомандувача Олександра Сирського пов'язують якраз із посиленням мобілізації. Маємо рішення уряду, який дозволив цілодобову роботу військкоматів. Принаймні розповів про це представник Кабміну в парламенті Тарас Мельничук. Скажіть, будь ласка, що це для нас може означати? Це вже таке закручування гайок щодо того, як оновлений законопроект про мобілізацію ухвалять у Верховній Раді?
Ну, власне кажучи, те, що військкомати будуть працювати цілодобово, мені здається, це позитивний момент, бо ми знаємо, що пропускна здатність цих установ, вона є досить невеликою, і тому дуже багато нарікань на те, що люди, які приходили вирішувати якісь проблеми або дійсно <clears throat> уточнювати дані, на це витрачалося, ну, дуже багато часу. І тому, от, мені здається, тут скоріше це рішення в позитив, тому що воно дозволяє якось впорядкувати це питання. І те, що проблеми з мобілізацією є, ну про це, в принципі, військові говорили давно, і от деякі останні скандали, вони якраз свідчать про те, що дуже багато громадян, вони взагалі десь, знаєте, загубилися в часі, в просторі, бо події в Космачах, наприклад, і аргументація про те, що, мовляв, не оголошена війна, і ми не знаємо, з ким ми воюємо, ну, це просто за межами добра і зла. Це якісь аргументи, які не мають звучати на другому році війни з Росією, бо, власне кажучи, ракети долітають і до заходу України, і всюди. І тому питання не в тому, що не оголошена війна, а головна проблема була в тому, що не було чіткої державної політики щодо мобілізації, не було е, роз'яснення суспільству, роботи з суспільством, е, було намагання самоусунутись від, ну, ця, ця проблема не, не популярна. Намагання усунутися Верховного головнокомандувача, але проблема, знаєте, головна в тому, що я не зовсім розумію от, мету цього самоусунення, бо врешті-решт саме Володимиру Зеленському доведеться ставити свій підпис під е, документом.
Угу.
І саме він візьме на себе знову ж таки всю відповідальність за фінальну частину. І е, тут може зійтися, що спочатку будуть незадоволені ті, хто виступає за мобілізацію, а потім ті, хто проти. І тому треба було очолити процес суто, ну, навіть з технологічної точки зору, щоб роз'яснювати, говорити, вести, а не фактично по факту вже приймати рішення, в тому числі під тиском суспільства, як тієї частини суспільства, яка може бути незадоволена, ну і так далі.
Угу. Отут, до речі, я хотіла а, уточнити про відповідальність, бо хто відповідатиме за мобілізацію зараз із військової, і з політичної точки зору, власно, треба з'ясувати, а, тому що ми стали свідками ситуації, коли політики кивають на військових, а військові кажуть, та чекайте нам воювати, дайте нам людей, і ми будемо воювати. Ну, це ж зрозуміло, ми не можемо набирати когось, якщо не маємо відповідних законів. І там не особисто Залужний ходив по квартирах і видавав повістки, це також зрозуміло. Зараз кажуть, що із призначенням Олександра Павлюка командувачем сухопутних військ, саме на нього покладатимуть відповідальність за мобілізацію. А по-перше, чи так це і чому це так, і яку міру відповідальності готовий взяти на себе президент як верховний головнокомандувач, і як він роздаватиме ці повноваження щодо мобілізації на військових?
Ну, власне кажучи, дійсно, військові діють в межах тих законів, законів і правил, які їм нарізають і встановлюють. І тому за Конституцією, за законами, якраз президент, Верховний головнокомандувач, він є людиною, яка направляє, контролює, ну і організує цей процес.
Кабмін, він органі... має можливості організувати, тобто ну, Кабмін виділяє гроші на все і так далі, і так далі. А командувач сухопутних військ, він якраз в його підпорядкуванні є якраз ті центри комплектування. Тому от ми бачимо, що взагалі-то проблема комплексна, і саме держава спочатку, політичне керівництво має змінити закони, правила, підвідомчі акти і так далі, для того, щоб процес був більш комфортний, ну і більш зрозумілий. Бо коли ми, знаєте, говоримо про ті ж законопроекти, які з'являються от від Кабміну, то вони скоріше репресивні, але не дають відповіді на багато питань, які задають і ті, хто вже воює, і ті, хто е, готується до мобілізації, власне кажучи, щодо багатьох речей і е, фінансової, і соціальної захищеності і так далі. А без цього, ну, власне кажучи, е, все це буде проводити дуже важко. Тому спочатку треба дати відповіді на багато питань, які турбують суспільство. І, власне кажучи, ну, давайте будемо чесними, мобілізація та і не припинялася, вона йде два роки. Просто зараз, коли потрібно е, нова хвиля, е, достатньо серйозна для того, щоб в тому числі е, забезпечити і ротацію, і забезпечити демобілізацію частини військових, які воюють. І саме тому от ця проблема набула дуже гострого питання.
Угу. Добре, і ще тоді до однієї теми встигнемо звернутися, я так думаю. Хочу поговорити з вами про інтерв'ю Путіна, диктатора Путіна Такеру Карлсону, американському екс-ведучому телеканалу Fox News. Знаєте, я довго думала, як це для себе охарактеризувати, як це для себе назвати. Ну, придумала, який йшов та когось здибав насправді. Тому що а, Такер Карлсон навмисне літав в Москву, Карлсон літав, це теж смішно звучить, говорив із Путіним, ну і із інтерв'ю вийшло, що вийшло. Така, такий двогодинний монолог не в прямому ефірі. <laughs> Коротше кажучи, про реакцію українців на це інтерв'ю ми вчора багато говорили в нашому ефірі, а в Європі на нього також відреагували. В Єврокомісії, зокрема, сказала речниця Єврокомісії, що там не почули нічого нового насправді. От у вас хотіла уточнити, це Путін тіряє былую легкость, я зараз іронізую, чи на кого взагалі могла справити враження оця двогодинна маячня? Уроки історії від Путіна, знову іронізую.
Мені здається, що єдине, на кого це могло справити враження, це на частину росіян, і то не на всіх, бо якщо розумієте реакцію пана Карлсона, то про це промовисто говорило його обличчя, бо багато хто говорив, що там є меседж для американців, але американцям, щоб добратися до цього меседжа, ну, треба було подолати, знаєте, таку словесну хуртовину, через яку продратися було дуже важко. І, власне кажучи, Путін наговорив в тому числі таких речей, які є неприпустимими. Наприклад, виправдовував
Гітлера. Угу.
Гітлера за напад, за напад на Польщу. І, власне кажучи, от мені здається, якраз з пропагандистської точки зору Путін зіграв проти Росії. Оскільки, по-перше, слова і Меркель в шістнадцятому році, і Макрона в двадцять другому, що у Путіна з головою не все добре, вони набули, знаєте, ледь не медичного такого м- характеру. А з іншого боку, демонстрував, що ну, його претензії до Польщі, він її згадував дуже багато разів, що НАТО треба бути готовими до того, що Росія не зупиниться. Тобто Україна, Україна замиритися з ним не вийде. І е, от все це говорить про те, що дійсно це була така е, промовиста штанга. Мені здається, що зовсім на інше розраховував Такер Карлсон, і Путін поламав гру фактично всім.
І собі також, в першу чергу собі, чесно кажучи. Ну, якщо говорити про НАТО, Північно-Атлантичний альянс, тут також є свіжа інформація про те, що НАТО хоче очолити коаліцію «Рамштайн», щоб координувати військову допомогу Україні, але Німеччина поки що проти. Місцеві медіа про це пишуть, німецькі має на увазі, нібито з такою пропозицією виступили генсекретар Альянсу Ян Столтенберг і радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Девізом Альянсу завжди було те, що він не хоче воювати з Росією за жодних обставин. Зараз табу похитнулося. І одна із причин – страх перед поверненням Дональда Трампа. НАТО хоче координувати постачання військової допомоги Україні. Йдеться в цьому матеріалі. Ну і тут відкритим залишається питання, чи матиме це сенс або навпаки тільки ускладнить ухвалення пакетів для України. Дякую вам, пане Олександре, за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив зі мною, друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.